Сука, пидоры! Саня! Гусь! Беги! Давай, давай, гусь, гусь! Дай, блядь! Ебёмся! Пошел нахуй! Надо нахуй, блядь! Так, стоп, гусь! А чё это мы убегаем от пидоров? В натуре!
Можем по-русски, можем на рідній мові. 24-го зустрічай нас у Львові. Ви вже готові піднімати свої руки, поки ми на сцені, поки вас рубають оці звуки. Перший альбом, перший на західній Україні. Їдуть люди з Рівного, їдуть люди із Волині, їдуть з Тернополя до культурної столиці. Буде стільки люду, що не буде куди притулиться. Серйозний хлопець чи гламурна королева. У суботу ввечері ми розкачаємо місто Лева. Чекаємо на вас о 18 годині. Купуй квиток і ти в нашій хіп-хоп родині. 24-го у Львові. Ви готові? Руками рухати до стелі, пригати готові? В клубі Міленіум о 18 годині. Перший ярмак на західній Україні. 24-го у Львові. Ви готові? Руками рухати до стелі, пригати готові? В клубі Міленіум о 18 годині. Перший ярмак
на Західній Україні.
Слава Україні! Героям слава! Підарам на мило!
Ярмак красава!
Слава Україні! Героям слава! Підарам на мило!
Ярмак красава!